Бог не виїхав з України. Він лишився ось тут, серед нас. Там, де наші міста в руїнах, там, де промінь надії погас. Бог не виїхав з України. Він в підвалах, в церквах, в метро. Де схиляємо ми коліна, розкриває святе шатро. Бог не виїхав з України, за опертя солдатам став. Він між ворогом зводить стіни, його кулі не раз спиняв. Бог не виїхав з України, як під обстрілом знову ми. Закриває крильми своїми, він рахується зі слізьми. Бог не виїхав з України, плаче з нами, йому теж болить. В Бозі тільки нема переміни, він той самий завжди, кожну мить. Бог не виїхав з України, він сьогодні із нами є. Кожне серце для нього цінне, сил терпіння ще додає. Залікує народу рани, відбудуються знов мости. Вірю, спокій і мир настане, зможе Бог всіх людей спасти. Ворогів відведе далеко, не допустить в країні зла. Прилетить до гнізда лелека, інші вернуться до села. Заспіває ще хор солов'їний, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас.